сімдесят вісім чоловіків призовного віку підпільно переправили через державний кордон організатори так званого бізнесу на ухилянтах. Днями поліція Київщини викрила організатора бізнесу, який за винагороду від тисячі п'ятисот до трьох тисяч доларів організовував підпільне переправлення чоловіків через державний кордон до країн Євросоюзу. Він знаходив чоловіків, які намагалися уникнути мобілізації, і під виглядом так званих волонтерів або перевізників гуманітарної допомоги організовував їм такий тріп за кордон. Діяльність зловмисників викрили працівники управління міграційної поліції Київщини разом із поліцейським Броварського управління за процесуальним керівництвом Броварської окружної прокуратури. Наразі нам відомо, що зловмисники діяли з травня дві тисячі двадцять другого року і нині за незаконне переправлення осіб через державний кордон їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі.